Позбувшись непотребу, допомогли військовим. Прикарпатці здали більше трьох тонн російськомовної макулатури. Організатори такої акції відправили папір на переробку та отримали одинадцять тисяч гривень. Ці гроші передали волонтерам, які виготовляють багі для захисників.
Томи Леніна, Маркса та іншу пропагандистську літературу впродовж місяця приносили мешканці Коломийщини та Городенківщини у пункти збору.
Найбільше, що здивувало, приносили доволі багато україномовної літератури, але, на моє здивування, дуже сильними пропагандистськими наративами радянськими. Яскравий приклад, там книжка «Жовто-блакитні банкроти». Написано гарною українською мовою про те, що не може існувати вільна Україна.
Борис Захарченко – науковець, громадський активіст. Він займався збором макулатури на Городенківщині. Каже, люди принесли понад тисячу вісімсот кілограмів російськомовного непотребу.
У нас, ми там з Ферхівця, в мене там є. Дуже долучились люди з сіл, телефонували, кооперувались, привозили, я приїжджав, забирав. З якоюсь маленькою частинкою цих книг вони допомагають армії, бо зараз кожен раз донати складно.
Менш активними були мешканці Коломийщини, але тим не менше вони принесли трохи більше тони російськомовних видань, розповідає Володимир Давидчук. Він займався збором непотребу у Коломиї та Нижньому Вербіжі. Загалом, каже, є понад три тони макулатури. Її відправлять на львівський завод, який займається переробкою.
Ми з однієї сторони допомагаємо армії, а з іншої позбуваємося цієї вже застарілої пропаганди радянського світу. Вдалося зібрати більше трьох тонн цих книг на загальну суму одинадцять тисяч гривень. Ми знайшли чоловіка, який є конструктором багі, це позашляховик. І він зараз якраз його робить, і от ми ці кошти передамо йому.
Анатолій Шевчук до лютого займався автоспортом.
Скажімо, люди, які безпосередньо виробництво.
Тепер перекваліфікувався. Якщо колись конструював автомобілі для перегонів, то тепер багі для військових.
Перший ми робили дуже купівлею і інженерією. Ну, основний напрямок,
На одну таку машину витрачають близько шести тисяч євро. Однак, каже, навіть одинадцять тисяч гривень – це величезна підтримка.
які там їздять, відправляють нам на пошту. Кожна допомога має велике значення. Купимо нам необхідні запчастини.
Марина Максимів, Ігор Кофлюк, Події, Н Т К.